Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як технологія блокчейн, зокрема платформа Aleo, може вплинути на сферу логістики та транспорту. Логістика і транспорт є ключовими для світової економіки, і технологія блокчейн може революціонізувати цю галузь. Перш за все, давайте розберемося, чому блокчейн є актуальним для логістики. В умовах глобалізації, коли товари пересуваються через країни, потрібна надійна система для слідкування та верифікації операцій. Логістика включає в себе безліч операцій з товарообігом, від слідкування за вантажем до платежів між сторонами. І тут Aleo може надати нам безліч переваг. Прозорість і слідкування. За допомогою Aleo можна в реальному часі слідкувати за переміщенням вантажу. Кожен етап додаватиметься в блокчейн, що гарантує його незмінність і достовірність. Це забезпечує повну відкритість операцій для всіх сторін, від виробника до споживача, і допомагає підвищити довіру між партнерами. Безпека і конфіденційність. Aleo використовує Zero Knowledge Proofs для захисту даних. Це означає, що всі дані захищені, але водночас доступні для перевірки без порушення конфіденційності. Перевага Zero Knowledge Proofs полягає в тому, що замість надання всієї інформації можна просто довести, що ви знаєте інформацію, не розкриваючи її. Автоматизація договорів. Смарт-контракти на базі Aleo дозволяють автоматизувати угоди. Коли умови контракту виконуються, відбувається автоматичний платіж. Завдяки цьому угоди стають швидшими, менше помилок і немає потреби в ручному втручанні. Зниження вартості. Менше бюрократії, менше посередників. Aleo може зробити систему ефективнішою, що призведе до зниження витрат. Операції стають прозорішими, з'являється менше шахраїв і ненадійних партнерів, що призводить до більших економій. Легше вирішування спорів. Всі дані зафіксовані в блокчейні і є неоспорними, тому в разі незгод можна швидко визначити, де сталася помилка. Незмінність даних в блокчейні означає, що обидві сторони завжди будуть мати доступ до оригінальної інформації. Звісно, як і будь-яка інновація, впровадження Aleo вимагає певних зусиль. Проте переваги, які ми отримаємо, можуть кардинально змінити галузь логістики на краще. На сьогодні все. Якщо вам було цікаво дізнатися про блокчейн в різних сферах, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі. Дякую за увагу.